Это большая ответственность.
Вони зберігають вагітність.
Дуже пізно, да, звертаються.
В умовах сучасності діти хочуть і намагаються швидко подорослішати. Спішити нікуди, проте важко донести це до молодого покоління. Нещодавно в Україні було прийнято на розгляд законопроект щодо заборони абортів за бажанням жінки. Нас зацікавило, наскільки масштабною є ця проблема і чи є проблемою взагалі. Обрана нами тема є актуальною для громадян різних вікових категорій та часто є предметом обговорень у вузьких колах. На загал тема абортів серед неповнолітніх виноситься вкрай рідко. Зазвичай це загальні статистичні дані та коментарі експертів у цій сфері. Метою нашого дослідження є показати кількість зростання абортів серед неповнолітніх віком від 15 до 17 років.
При цьому говорять і пишуть про аборти в Україні дуже мало. Настільки мало, що далеко не кожна жінка взагалі знає що-небудь про аборт, крім того, що він існує. Можливо, причина цього досить проста: ті, хто може і повинен говорити чи писати про аборти, не хочуть робити цього, підсвідомо почуваючи свою провину за причетність до цього. Ніхто не заперечує, що ця проблема жахлива, тому варто говорити що-небудь більш приємніше. Варто спробувати розповісти про аборти, показавши цю проблему з різних точок зору й освітити її якомога об'єктивніше.
Я Артем, мені 18 років. Моїй дівчині 16, і вона вагітна. Звісно, як і будь-який нормальний хлопець, я хочу, аби вона зробила аборт. А дівчина, в свою чергу, не бажає чути про вбивство дитини. Але чи справді це вбивство на такому терміні?
Мене звати Марина. Ніколи не думала, що доведеться говорити про це, але у віці 15 років мене зґвалтували. Я довго, довго не могла зізнатися батькам, проте чекати не могла більше, і я зважилась на аборт. Зараз живу сім'єю, ходжу до школи і з болем намагаюсь забути все жахіття, що відбулося зовсім нещодавно.
Мене звати Наталія, мені 20 років. Я виховую доньку і безмежно щаслива, що у 17 не зробила аборт. Звичайно, з чоловіком були деякі розбіжності у поглядах, але зараз все чудово. Ми живемо разом вже більше 2 років.
Звісно, не всі випадки незапланованої вагітності закінчуються так, як останній, і, на жаль, відсоток абортів серед неповнолітніх помітно зростає. Вашій увазі представлено статистику кількості абортів у країнах світу та в Україні зокрема. Ми провели власне соціологічне опитування на тему зростання кількості абортів серед неповнолітніх. Опитування відбулося у навчально-виховному комплексі номер 12 міста Коростеня. Вік опитуваних молодих людей коливається від 15 до 17 років.
Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему, як аборти, а саме аборти в неповнолітньому віці. І для нас на наші питання відповість лікар-гінеколог вищої категорії Лебедюк Людмила Іванівна. Отже, найперше питання. В своїй практиці ви зустрічалися з випадками ранньої вагітності і бажанням перервати її? І багато у вас таких пацієнтів було?
Ну, з випадками ранньої вагітності в своїй практиці зустрічаюся щороку. Бажання переривати вагітність ну, в 15-16 років дуже рідко. В останні роки, ну, можливо, років 5 я і не зустрічала.
Які наслідки переривання вагітності у ранньому віці? До чого це може призвести?
Ну, звичайно, якщо вже вибирати між тим, чи виношувати вагітність, чи переривати, то якщо дівчинка в ранньому віці здорова, да, і не має протипоказів таких особливих для виношування і народження дитини, то, звичайно, потрібно виношувати цю вагітність, раз вже так сталося.
Інна Францівна, ви в своїй практиці зустрічалися з випадками ранньої вагітності і бажанням пацієнток перервати її? Чи багато було таких?
На сьогоднішній день у нас є 8 неповнолітніх, які стоять на обліку, яким по 16 років.
Які наслідки бувають, коли переривають вагітність саме в молодому такому віці? Чи є це шкідливим?
Вагітність в молодому віці, перервана вагітність в моїй практиці зустрічалася лише один раз, коли батьки, не розуміючи шкідливості для своєї дитини, все-таки вирішили перервати цю вагітність. Перервана перша вагітність – це самперед, це безпліддя майже 98%. По-друге, це гінекологічні різні захворювання. По-третє, це різні інфекційні захворювання, які призводять до того, що жінка потім не може завагітніти. В своїй практиці я категорично проти абортів, тому я не роблю аборти, маю такий медичний дозвіл. Якщо йде аборт в ходу, тоді я мушу його зробити. Так аборти я не роблю.
Я считаю, что это, ну, в принципе, нормально, потому что еще нету такого вот семейного какого-то положения в обществе, там, где он может обеспечить этого ребенка, то зачем вообще его рожать? Это большая ответственность уже, при этом не на одном родителе, тот, кто рожает, а тот, кто еще будет помогать его как-то так содержать.
Негативно, потому что ты не можешь обеспечивать человека, которого ты родил. И это очень большая ответственность, мне кажется. Поэтому лучше не заниматься любовью, если ты не можешь содержать потом ребенка.
Ставлюся я, звичайно, негативно до абортів, які роблять неповнолітні. Тому що дівчинка ще сама повністю не сформована, вона ще сама не розуміє, що вона робить. Тому, як на мене, потрібно її переконувати до того, щоб вона родила. Адже вона робить в своєму житті непоправну помилку, про яку може шкодувати потім все своє життя.
До абортів серед неповнолітніх я ставлюся погано, так як я вважаю, що дівчина, якщо вже завагітніла, то повинна народжувати дитину. А аборт — це досить неправильно, і тим більше це може зашкодити самій матері.
В ході свого дослідження ми прийшли висновку, що проблема зростання абортів серед неповнолітніх насправді полягає у відсутності статевого виховання у підлітків. Тому можна з упевненістю казати, що гіпотеза повністю доведена. Пропонуємо шляхи вирішення цієї проблеми. Проводити профілактичні бесіди з дітьми в школі. Виховувати дітей на належному рівні, аби діти не боялись звертатись за допомогою чи порадою. Не випробовувати народні методи, а звертатись до кваліфікованого спеціаліста в разі небажаної вагітності. Насправді, питання, обране нами для розгляду, є проблемою не тільки України, а й світу загалом. Мабуть, чи не кожна дівчинка, дівчина чи жінка думали, що б я зробила у випадку небажаної вагітності? Для когось відповідь очевидна – народжувати. Проте бувають різні ситуації, про які не можна змовчати. І говорити про аборт як про негативне явище не варто. Мова йде про зґвалтування, коли жінка просто не може виношувати дитину від сторонньої людини. Взагалі, проблема ранніх вагітностей криється глибоко у свідомості людей. Інколи батьки самі винні в тому, що їх дочка завагітніла. Надмірними заборонами ми самі підбурюємо ще не сформовану особистість до необдуманих дій. Ні в якому разі не варто нехтувати розмовами про статеве життя, створення сім'ї. І самоствердження у суспільстві, як не дивно, також залежить від відчуття власної сексуальності. При правильному статевому вихованні людина не буде думати про незахищений контакт, бо як обов'язково матиме з собою контрацептив. Від себе додам, що ми живемо в столітті, де не треба соромитись розповісти дитині про наслідки початку раннього статевого життя. Можливо, це вбереже її від небажаної вагітності.